Уявіть собі, ви перебуваєте в центрі делікатної операції, яку вам якнайдовше треба приховати від противника. Невелика група бійців відстежує пересування противника на спостережному пункті. Їхня робота критично важлива для успіху операції. Ви ретельно все спланували, але виникла одна невелика деталь – фотографія, опублікована в соціальних мережах. Один з бійців фотографує красивий схід сонця і викладає його в інтернет. Випадково на задній план потрапляє частина місцевості та слабкий силует конструкції спостережного пункту. Телефон солдата додає геотеги до місця розташування, вставляючи GPS-координати в метадані фотографії. Ворожі аналітики використовують інструменти для геолокації і порівнюють рельєф із супутниковими знімками.